Сумських мам вчитимуть літати. Щоправда, не буквально. Клуб позитивного материнства «Флай мама» збираються відкрити в Сумах. Жінок навчать саморозвиватися і позбавлять страху перед поверненням до роботи. Плани із адаптації матусь вислухала Наталка Лесик Карбовська.
Громадсько активна та позитивна. Сумські мами не збираються бути на периферії життя. На допомогу матусям прийшли ті, хто вже пережив післядекретні часи. Таким стріляним горобцем є пані Дарина.
В вересні моїй донечці буде вже 3 роки. Я насправді є працівником сфери вищої освіти, окрім громадської діяльності. І от я була в декреті всього рік.
Нині вона успішний громадський діяч. Каже, згідно програми «Флай мама» за 4 місяці цього навчаться й інші жінки.
Буквально сьогодні я їхала на цю прес-конференцію і не було взагалі ніякої можливості, бо бабусі працюють, але я її знайшла. В мене є чудова, ну, є багато людей, які згодні з моєю прекрасною донечкою провести годинку.
Присутність психолога для проєкту обов'язкова. На тренінгах він допоможе виявити і знешкодити всі страхи матерів.
Становится страшно, просто банально страшно, потому что последние несколько лет занималась совсем другим, как бы полностью все внимание было сконцентрировано на ребенке. И сейчас переключиться.
Всього у програмі зможуть навчатися 45 матусь. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.